Старість це не вік, а стан душі. Ми старіємо не від років, а від того, що перестаємо мріяти. Людина настільки стара, наскільки стара її віра у власні сили. Старість це осінь життя, але осінь Теж має свої золоті барви. у старості найважливіше зберегти здатність радіти дрібницям. Мудрість подарунок старості тим, хто нею дружить. Ніхто не старіє, поки здатний любити. Старість це можливість жити вільно. Від марноти молодості. У кожному віці є своя краса, але в старості вона особлива це краса досвіду.